Вітаю всіх на нашому каналі. Знову тема чистки та потрошення риби, яка актуальна зараз в даний час, тому що осінь, рибу ловлять часто, заготовлюють її на зиму різними способами, тому всім приходиться зараз чистити рибу. Зокрема тим, кому ми їх приносимо. А зазвичай риби наловили, принесли додому, а ви що хочете з нею, те й робіть. Тому сьогодні, друзі, будемо чистити карася. І я покажу вам спосіб, яким я користуюся вже багато років, чистю карася безпечним методом. Раніше я використовував ложку, саму просту, звичайну столову ложку. Це безпечно, не поріжеш руки. І отак чистим карасика. Луска не розпадається. Практично він не бризкає. Вся луска збирається отут. Ложка закручена і ось гарно, швидко і безпечно. Тобто ми руку не поріжемо. Тому можна навіть і дітям доручати чистити карася ложкою. Швидко. Ось. Можна це робити у ванній кімнаті, можна робити це у мойці. Швидко чиститься. Навіть на грудинці отак відірвали шкурочку і все, карась почищений. Це не новий метод, не мною придуманий, але я його використовую часто. Побачив, деякі хазяйки взагалі користуються просто пальцями, нігтями знімають луску, але це небезпечно, тому що якась лусочка може залізти під пазур. Так, і це дуже, знаєте, так, боляче. Чому відмовився від користування ложки? А саме тому, що коли ми знімаємо луску, ложка форми отакої, бачите, овальної. Овальна форма ложки, і вона при знятті луски займає малу площу. Тобто лусочків збирається не дуже широка площа. Але знайшов її достойну заміну і вважаю, що заміна набагато ефективніша. Збільшив площу торкання предмета із тілом риби, що в свою чергу покращило результат і набагато швидше таким способом луска знімається. Дуже швидко. Кілька рухів і карась чистий. Тому дивіться, що це за спосіб, що це за прилад. Думаю, буде цікаво. Зараз йдемо на двір, чистим карася, переконуємося на свої власні очі, як швидко, безпечно і ефективно почистити карася оцим предметом. Що це за предмет? Дивіться далі. Я ж використовую лопатку, за допомогою якої ми взуваємо капці. Вона, по-перше, має більшу площу, вона має такий гарний вигин, бачите, вигиб має, і нею набагато краще і швидше чистити карася. Як це відбувається, зараз ви побачите. Карась чиститься на раз-два.
Підібрав, протягнув. Знову ж таки, луску відставив в сторону. Знову підібрав, протягнув і почистив все, що залишилось. Тут залишається вже дуже небагато. Звідси, звідси. Якщо такий спосіб вам сподобався, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться своїми способами чистки. Буду радий застосувати в своїй практиці. Бачите, як швидко, безпечно можна почистити карася за допомогою лопатки для взування капців. І для тих, хто ще не переконався, що це дійсно швидко і безпечно, показую ще раз. Зробили кілька маленьких рухів, щоб зняти луску з, з хвоста. Далі одним рухом протягуємо через всього карася. І майже не залишається луски. Лишається луска тільки отут по краях. Перевернув, знову ж таки, два-три рухи і забрав всю луску. Це можна все робити і ножом, але ножом можна поранитися. Таким способом може почистити луску навіть маленька дитина. Дозволяйте їм робити якусь роботу, їм це цікаво. І привчите зразу їх до праці. Бачимо. Все дуже гарно, швидко і безпечно.